Чому кажуть, що в день не можна їсти більше, ніж кілька фруктів? А насправді, за сучасними нормативами вважається, що для людини є шкідливим з'їдати більш ніж 250-300 грамів фруктів на день. Коли ці нормативи виводяться, то вчені аналізують великі обсяги даних, це такі дуже великі спостережні дослідження, коли за певними людьми спостерігають 5, 10, 15 років. Люди відповідають в анкетах на питання, скільки вони їли щодня тих чи інших продуктів, відповідають з місяця у місяць, з року на рік, і далі дивляться, коли люди хворіють, і чим вони хворіють, і скільки років вони проживають. І далі будуються по кількості продуктів певні криві і дивляться, яка ж кількість продуктів якоїсь певної конкретної групи є для людини оптимальною. І таким чином було вираховано, що люди, які з'їдають 250-300 грамів фруктів на день, вони живуть довше, ніж люди, які взагалі не їдять фруктів, і також вони живуть довше, ніж люди, які з'їдають 700-800, ну і тим більше грамів фруктів на день. Але також варто пам'ятати, що фрукти можуть бути різними. Суниця – це фрукти, порічка – це фрукти, банани, інжир, виноград – це також фрукти. Тож, якщо ви фокусуєте свою увагу і додаєте в свій раціон саме ягоди, які містять мінімальну кількість цукрів і максимальну кількість клітковини, то, в принципі, цю кількість 300 грамів фруктів на день можна збільшувати. Якщо ми говоримо дійсно про виноград або банани, або фіники, або інжир, то таких фруктів взагалі краще уникати.